Вітаю, друзі! В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. Про візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів і початок переговорів між Україною та Російською Федерацією. Візит української делегації на чолі з Єрмаком в США викликав надзвичайну увагу, навіть конспірологію. Вже говорять про початок переговорів про завершення війни між Росією і Україною. Але зарано робити такі висновки. Те, що зараз відбувається, це лише перший акт прелюдії до майбутніх переговорів. Що цікаво, українська сторона почала першою. Як тільки в майбутній адміністрації Трампа з'явилися люди, які будуть займатися питанням переговорів про завершення війни, до США відразу поїхали уповноважені представники президента Зеленського. У цього візиту наступні головні завдання. По-перше, представити американським переговорникам нашого головного переговорника або ж політичного куратора переговорного процесу, очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. Ну, кого ще? По-друге, нашому головному переговорнику необхідно особисто познайомитися і встановити робочий контакт з ключовими фігурами майбутньої адміністрації Трампа, які будуть займатися Україною і переговорами про завершення війни між Росією і Україною. І мене, до речі, дуже непокоїть, що на зустрічі з українською делегацією з'явився майбутній віце-президент Джей Ді Венс. По-третє, представити нашу позицію як готовність до переговорів, так і позиції з окремих переговорних питань. Четверте. Провести зондаж позицій команди Трампа з ключових переговорних питань. Цілком імовірно, що могла обговорюватися ще одна актуальна тема – це можливість зустрічі президента Зеленського та Трампа під час візиту наступного президента США до Франції сьомого грудня. Правда, там буде купа бажаючих особисто поспілкуватися з Трампом і зробити з ним церемоніальне фото. Тому буде дуже важко викроїти час на якісь серйозні переговори. Але хто знає, можливо, якщо президент Макрон проявить особисту ініціативу про зустріч на трьох заради майбутнього миру. Колись, ви знаєте, був такий славнозвісний нормандський формат. Може з'явитися і паризький або ж нотр-дамський формат, але поки що без Росії.
Це так, трохи іронічні політтехнологічні фантазії. Напевно, українська делегація в США також буде зустрічатися із представниками адміністрації Байдена, з друзями України з Сенату і Конгресу США. З ними будуть обговорювати питання допомоги Україні в останній період роботи адміністрації Байдена. Наступний акт прелюдії до майбутніх мирних переговорів має бути пов'язаний з контактами переговорників від Трампа з офіційними особами російської влади. Що це може бути? Довгоочікувана телефонна розмова Трампа з Путіним або ж візит Кіта Келлога до Москви? Це ще одна з інтриг потенційного переговорного процесу. Саме на етапі прелюдії до майбутніх мирних переговорів треба з'ясувати саму можливість цих переговорів, їхній формат та потенційний порядок денний, статус США на цих переговорах, ну і врешті-решт місце їхнього проведення, ну і дату початку переговорів. Отакі справи історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми будемо дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви дивитесь на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі абсолютно до кожного відео. Традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.